Дніпропетровська міліція оголосила жорстку боротьбу із продавцями нелегальної піротехніки на вулицях міста. Правоохоронці пообіцяли проводити щоденні рейди і закликали небайдужих городян повідомляти про випадки незаконної торгівлі. Наші кореспонденти відгукнулися на заклик міліції. Про результати розповімо просто зараз.
Їх шукають пожежні, шукає міліція, шукають, не можуть знайти продавців нелегальної піротехніки. Не там шукають, як з'ясувалося. На спільній прес-конференції міліціонери і рятівники розповіли, що піротехнікою торгуватимуть у спальних районах. Але щоб знайти численні точки з вибуховою продукцією, нам навіть за межі середмістя не довелося їхати. Незаконну піротехніку у Дніпропетровську продають прямо посеред центра міста на перехресті вулиці Пастера і проспекта Карла Маркса. Контролювати все місто та усі вулиці міліція не може, тому закликала мешканців допомогти.
Призываю граждан непосредственно сразу же при поступлении информации, либо они видят, что непосредственно на территории улицы, в районе автобусных остановок, в районе каких-то стихийных рынков, сообщать эту информацию по телефону 102, и выйдет сразу же оперативная группа.
Ми сумлінно телефонуємо 102 і викликаємо міліцію.
Хорошо, сейчас туда милиция подъедет.
Да, хорошо. Продають і на самому проспекті Карла Маркса, прямо через дорогу. Кажуть, посилення боротьби з нелегальною торгівлею цьогоріч не відчули. У продавців інша проблема.
В натуре все селяются. Нет. Ответ нет. Людей нет.
Але про всяк випадок ризикувати продавці піротехніки не захотіли і міліції чекати не стали. Почалися справжні змагання. Зараз з'ясуємо, чи встигне продавець прибрати свої петарди і зникнути звідси, чи встигнуть приїхати міліціонери. Продавець впорався за 3 хвилини і побіг ховати свій товар. Його колеги теж накивали п'ятами. Хвилина збігала за хвилиною, але представників Кіровського райвідділку не було. Про торгівлю нелегальною піротехнікою ми повідомили міліцію об 11:23. Вже 11:44 міліції нема, а продавці втекли. Та на перехресті вулиць Шмідта і Короленка ми знайшли третю точку. Знову телефонуємо до міліції.
Уже звонили, да?
Да, я звонил, но мы так и не дождались, мы 20 минут или 25 прождали.
Сейчас подъедет милиция на эти петарды.
Продавець Сашко швидко збирає товар і розказує, що він нормальний хлопець і петарди лише заробіток.
Читаю книги, занимаюсь спортом. Это просто заработок.
Утім, Сашкові ніхто не загрожує. Штраф у 1000 гривень він не сплатить. Адже, по-перше, хлопець встиг втекти, а по-друге, міліція так і не приїхала. Тож спритні реалізатори за годину повернулися, і торгівля продовжилась. Олександр Курбатов, Олександр Дубина, новини 11 каналу.